Молодь виходить на вулиці зі смартфонами, плакатами та вірою у справедливість. Вони скандують «Руки геть від САП та НАБУ». Вони відстоюють справедливість та антикорупцію. Але якщо запитати, яку саме загрозу несе закон номер сорок п'ять п'ятдесят п'ять дефіс дев'ять, мало хто може відповісти без гугла. Це про нову політичну чутливість, коли протест стає актом солідарності, але не завжди глибокого розуміння проблеми. От саме про це розуміння ми і вирішили спитати у протестувальників.
Звичайно, розуміють, за що вони вийшли. Ми не хочемо, щоб влада замість нас вирішувала якісь такі питання, які нас правда важливі. Ми не хочемо, щоб була корупція.
Можливо, воно і у нас не сильно корисне, те НАБУ, але воно діє.
НАБУ та САП, вони були не ідеальні, але це були останні органи, які не підпорядковувались Офісу президента. І ми дуже повільно, але впевнено катимося до того, до чого докотився наш сусід.
Якщо цей закон приймуть, воно на нас все все відгукнеться, причому не кращим чином.
Деяким людям, які живуть в Україні під обстрілами, досі треба пояснювати, чому потрібно розмовляти українською мовою. Тому, знаєте, не треба доказувати страусу, що не треба пхати голову в пісок.
НАБУ і САП було створено саме для того, як протидія беззаконню. Кожна влада може переходити червоні лінії. Потрібен все рівно контроль над контролем.
Я би сказав, в інших містах там, напевно, теж молодь, принаймні знати, проти чого вони протестують, добре розібратися і хто за тим стоїть.
Не розуміють, тому що тут більшість підлітки, які побачили просто. Але вони виходять. Вони не знають, але вони виходять. Насправді за останні роки антикорупційні органи навпаки покращили свою діяльність, тому не треба їх знецінювати.
Існує антикорупційне бюро, і дуже класно, що воно існує окремо від нашого президента. Цей закон чотири п'ять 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 він уже, да? Він переходить під керівництво генерального прокурора, який безпосередньо підпорядкований президенту. Тобто ті, хто мають контролювати президента і Верховну Раду, тепер стають просто його підлеглими.